Є новина, друзі. Перемовини про мир в Стамбулі 2 червня разом з Європою. Дослухайте до кінця. З'явилось багато цікавої інформації. Ну, по-перше, треба сказати, що три чиновника Білого дому, це і прес-секретарка Білого дому, і Держдеп, і Келлог, ну, заявили, що Україна мусить бути на перемовинах, що відмовлятись від перемовин не можна, тому що, ну, тоді це не конструктивна позиція, і українцям цього робити не можна. Келлог взагалі застеріг, позвонивши Умєрову, що Україна має бути на перемовинах, тому що Україна поки що не підтвердила, чи буде на цих перемовинах. Що цікаве, сказав Келлог, що на цих перемовинах будуть ну, разом з Україною і Росією, Туреччиною, США, Британія, Франція та Німеччина. Тобто відбувається повільне впровадження Євросоюзу в перемовний процес. І це добре, тому що Євросоюз по-любому буде на нашій стороні. Ну, можливо, вони будуть в кулуарах, я не знаю, як воно буде, подивимося. Однозначно добре, що йде переговорний процес. Дуже погано, що він йде під час того, коли росіяни наступають і тиснуть. Ну, того, чого хотіла наша влада уникнути, щоб було припинення вогню, а потім перемовини. Цього не вдалося, тому що, ну, Трамп слабкий. Слабкий, він їм дозволив це зробити, і тепер вони наступають, і ведеться перемовний процес, тому що, ну, в Україні немає іншого виходу, вона однозначно приїде, ну, наша делегація на перемовини. Що цікаво, підтвердилась частина вимог Путіна. Якщо хочете подивитися, є відео на каналі «Вимоги Путіна, умови, про які написало Reuters. Так от, Келлог сказав, що Трамп готовий обговорювати питання не вступу в НАТО України, Молдови та Грузії. Тому що, ну, завжди росіяни вимагали не вступ НАТО України. До речі, Келлог сказав, що, ну, про вступ НАТО України взагалі не йдеться. Тобто це навіть ніхто не обговорює. Тепер, я так розумію, Трамп готовий говорити про невступ Молдови і Грузії для того, щоб припинилася війна і була стала мирна угода. А це означає, що, ну, одна вимога Путіна повністю підтвердилась, значить і інші мають право на життя. Хоча, ну, Келлог і Трамп не зазначають, що вони готові на якісь інші вимоги. Тому я думаю, що однозначно перемовини відбудуться. Який їх буде результат, будемо це озвучувати з вами, говорити. Але, ну, от цей наступ росіян і що під час нього треба буде вести перемовини, а я думаю, що американці будуть дотискати, ну хіба Україна відмовиться? Ну тоді це дуже плачевно закінчиться для української влади, для України. Нам вже один раз зброю і розвідку відключали. Ну, а іншого виходу немає. Тобто вони однозначно будуть на перемовинах, і оце дуже погано, що росіяни наступають, тому що таким чином, я і раніше про це говорив, що вони можуть тиснути на Україну і заставляти нас приймати, ну, невигідні речі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і в Телеграм підписуйтесь.